Кажуть, янгол мій охоронець сидить на моїм плечі. Він мене не лише боронить, він мене боронитися вчить.
Від корони до омікрону, від всіх чихів, образ та плачів, від всіх бід мене завжди оборонить янгол на моєму плечі.
Його кликали в евакуацію, а у відповідь в усмішці промені: біженцям треба капці, крапельниці, а військовим – берці та броники.
Він лікує поранених поглядом, а старим, діткам носить харчі. В час повітряної тривоги роздає від підвалів ключі. Проводжає потяг за розкладом, янгол на моєму плечі.
Вигляд струджений, усмішка втомлена, очі чисті, мов джерело. Нещодавно літав до Гостомеля, щоб підставити іншим крило.
Каже: друже, не ображайся, що я раптом на тиждень зник. Нам з тобою тепер не до жартів, мовить мій рятівник-захисник.
Просить: вибач, в боях край потрібен, кулі з градами рясно дощить. А сьогодні відправляюсь на південь, маю там свій поставити щит.
Молить: вибач, щоденна потреба. Ми гуртуємо янголів крила, щоби янголи закрили небо, бо ніхто, крім нас, не закриє.
Бережи себе, друже, я поруч, я найближчий з твоїх глядачів, але треба підвозити порох, мовить янгол на моєму плечі.
Україну святу боронити всі ми, янголи, взяли мечі. Ти тримайся, мушу летіти, і стоїть тепер вдень і вночі.
Від Карпат аж до териконів, від Чернігова і до Керчі. Захисник, рятівник, охоронець у кожного з нас на плечі.